Дивимося навкруги ввечері наприкінці вересня. Я знаходжуся за Мандрагони перед горами у самому підніжжі. От я вам показую кар'єр. Кар'єр, які тут видобутки мармуру були. От такий кар'єр. Неймовірний кар'єр. От на другій стороні у нього є скали. Такі, що просто дух захоплює. О! Так, я трошки, щоб мати уявлення, ну, це як на вас діє. Трошки зменшу, щоб було видно більше конкретно, про що йдеться. Але телевізійна така зйомка, вона не дуже дає уявлення гарне, ну, об'єктивне. Коли тут стоїш, воно, це тут провалля, яма. А тут у нас машини їздили, вибирали мармур. От. І а це залишилася скала така. І наверху дерево, от життя яке. От навіть не одне, отам дерева. От, ну просто, правда, там вже уявити можна, що є на чому рости цим деревам. От. А так воно <laughs> наче мала горка. А тут вона видно як дуже серйозно. Дуже серйозно. Ну, я не знаю, 70 метрів, мабуть. От такої. Цікаво?